Нормальні люди свої сімейні питання вирішують самі без адвокатів. Отже ж неблагодарні, а? Оце бувають такі неблагодарні глядачі. Хто думає, що він дуже розумний та що не попав до адвоката, розумієте, ви можете в житті дуже сильно здивуватися. Ніхто, ніхто не планує потрапляти до адвоката. Ні по сімейних справах, а уж тим паче по кримінальних. Але ніхто від цього не застрахований. Якщо ви думаєте, що люди попадають до адвоката, тому що вони ненормальні, вони тупі, вони там все неправильно зробили в своєму житті і тому потрапили, а ви такі розумні, нормальні і все самі вирішите, ви можете якраз до цього адвоката і потрапити, розумієте? Саме такі люди, які вважають, що у них все добре, що вони про все домовилися, що в них все схвачено, захвачено, що вони можуть один одному довіряти, або що вони правильно оформили, зробили шлюбний договір, застрахувалися від цього, або оформили все на себе, або на маму, або не одружилися, або ще щось. Коротше, все зробили чікі-піки. Саме вони потрапляють потім до сімейного адвоката, сидять на стулі, на прийомі і кажуть: я ніколи не міг подумати або не могла, що таке трапиться. Взагалі ті люди, які хочуть, щоб ми розповідали їх історії, вони кажуть, розкажіть, щоб інші знали і такого не робили. Розумієте? Вони хочуть вам донести свій досвід, щоб вас застерегти. Ми хочемо вам донести, які бувають справи, які бувають ситуації у людей, щоб ви наперед подумали, щоб вас застерегти. А ви натомість що? Називаєте цих людей ненормальними, що вони такі тупі, що вони потрапили в це, і що з вами такого ніколи не буде. Ну-ну, ну-ну. Оці якості саме зарозумілість, оця недбалість, занадто висока впевненість в собі, не аргументована нічим. Вона може призвести до такого, що ви можете потрапити до адвоката. А може призвести впевненість, що у вас все добре, надмірна довіра до свого партнера або партнерки. Або те, що ви не заглиблюєтесь у відносини і не помітили, що щось десь пішло не так, не зрозуміли, що на вас злі, що ви когось образили. Коротше, не мені вам розповідати, ми тут всі ненормальні. Але якщо ви до нас потрапите, ми вас зрозуміємо, обігріємо і допоможемо.